Друзі, вітаю! Це мій тихий рай. Говорять, що успішні люди встають рано. Я теж хочу стати успішною, тому вирішила, буду вставати рано. А для того, щоб вставати рано, мені треба якась підтримка, тому що е, оця така лінь-матушка, як кажуть, буває, не дає нам нічого зробити. Тому е, хочу кожного дня в п'ять п'ятдесят п'ять ранку е, включати в прямий ефір і запрошую вас підтримати мене. І побачимо, що з цього експеримента вийде. Сподіваюся, що я не здамся і буду вставати рано, щоб робити багато справ і відчувати себе повноцінно. Молодий їжачок чи їжачиха. О-о-о-о. Ідемо, біжимо. А тепер, друзі, до городу. Прополола фасолю повністю всю, Пере, перебила, не знаю, як сказати, огірки, баштан, кабачки. І дивіться, це, здається, після дощу. Я вже бачила, люди жалілися на помідори. Ось дивіться, на фасолі, яке листя. Я, звичайно, старалась виривати, де можливо було такі листя, але де, подекуди і лишилися. Також прорідила далі фасоль. Це все, що я сіяла, мабуть, неділю дві назад, я вже не пам'ятаю, не буду обманювати. Ось так прорідила ще фасоль тут. Я показувала саме перше, от така, де коло полива була, посходила. І перекалашматила тут баштан теж у нас. Тут грудки я геть і не розбивала, я показувала, садила. Ну, ось так у мене вийшло. Хоч не лізе поки що нічого, але не знаю. Ну, вологи ще в землі вистачає, і портулак це, це просто жах якийсь. Так що я думаю, що скоро знову треба буде працювати, сапати. Ну, тут полуниця треба чистити, картоплю ще не сапала, портулак он стелиться. Ось таке, бачите. Але сьогодні основне просапала. Накритий після того, як обробляла, але ще не дивилась, що там є, щось, нема щось. Сьогодні вже не буду дивитися, не знаю. Може, завтра. Просапала перець, дивіться вже, який гарний. І там з тої сторони вже навіть пасинкувала, бо тут ще наче немає, а з цієї сторони пропасинкувала. Просапала цей перець, що я пізніше висаджувала.
Просапала помідори ці, що коло чорної абрикоси, теж дивіться, вже пішли в ріст. Просапала селеру, капусту. Дивіться, які вже помідорчики ці, що я досаджувала. Гарні. Всі прийнялися. І вже мої основні помідори. На них я зараз зупиняюся. Хочу підв'язати і пропасинкувати. Ну і ось баклажанчики теж просапала. Цибулю треба сапати. Бачите, що робиться, берізка страшна. І той же самий портулак почала тут сапати, але тут треба виполювати. Так що, може, вже завтра вранці стану та й буду працювати. Ще виполола моркву і часник ярий. Тут чистенько. Завтра, мабуть, просапаю, бо сьогодні займаюся помідорами. Ну, от, друзі, позабивала кілочки такі. Рівно, криво, як вийшло. І буду натягувати зараз шнури і потім буду підв'язувати. Ось так, друзі, натягнула шнури. Не всі. Я все рівно сьогодні не встигну. Тому зараз буду пасинкувати, скільки встигну. І вже завтра, мабуть, закінчувати. Покажу вам, як пасинкую я. Нижнє листя я прибираю і обрізаю ножничками пасинки і листя. Тому що не раз дивилася, показали, що треба зрізати, я обламувала. А вони дійсно потім знову лізуть. Так що все обрізаю і прибираю. Ось о, перший цвіт. Бачите, до першого цвіта всі пасинки прибираю. Так, де в нас цей? Ось. Тут уже листя не трогаю, тільки пасинок. А те, що достає до землі, те прибираю. І з цієї сторони те ж саме. Отак. Бачите? Я думаю, що тут буде розростатися, буде достатньо. Ну і підв'яжу. Підв'язувати зараз не буду. І так далі. На цей кущ. Скільки тут пішло вже пасинків. І вони всі тягнуть на себе силу. Тому чим більше пасинків знизу, тим більше буде іти сили на пасинки, і тим довше не буде стиглих помідорів. Отак прибираю. Є такі листя, ось бачите, вже від землі псується. Я повністю не обрізаю, обрізаю частину, щоб не доставала до землі. І тут все прибираю.
Ось так. Бачите, який кущик став. Гарненький нижній. Ще отут обріжемо, так, щоб не доставало землі. Це прибираємося. Рідила. Пропасинкувала. Дивіться, які рівненькі стоять, чистенькі. О, це все ще лишила. Це обріжу. А це вже, мабуть, о, тут аж два лишила. Обрізати відразу. Ось, бачите, цей прибираємо. А щось я його погано почистила. Що це я так? Отак. Листочки, бачите, всі обрізала, щоб не торкалися землі. Самий кращий варіант — підв'язати. Ну, зараз трошки попідв'язую, скільки встигну. Це щось лишила. Не замітила. І ось, друзі, дивіться, є такі, що вже роздвоюється. Бачите, йде сюди гілочка, сюди гілочка. Це теж прибрати. Я вже буду лишати на дві, щоб на дві гілочки йшло. Ось тут так само. Бачите, просто на цих, які здорові вже, де помідори є, на них видно. Тому ось одна, друга, оце зайва, я її не замітила. Бачите, прибирала, прибирала і таки все не прибрала. Так. І ці дві вже будуть йти вверх. Тут навіть щось три виходить. Не знаю чому. А, оцю прибрати треба. Отак. І оце все прибрати. І хай собі тут уже піде далі, он знову в'язь, ось ось знову в'язь, ось в'язь, ось тут в'язь, так що буде нормально. І так далі. А зараз ще попробую, скільки встигну, попідв'язувати. Ну от, навіть майже всі підв'язала. Шнури понатягували всюди, а тут ось е, три рядочка цілих не підв'язаних, і тут два рядочка до половини підв'язані, тут вже не підв'язала, не, не встигаю вже. Е, вірьовочки закончилися, а йти шукати, різати немає часу, тому треба курчат заносити, вже сонечко вже сіло, заховалося, дивіться, тільки-тільки виглядує десь там. Так що треба йти вже до хати. Я задоволена, дивіться, підв'язувала так слабенько, все, бачите?
не, не, не натягнуте, тому що буде рости рослинка і буде стовбур утовщуватися, і щоб воно не пережимало, тому легенько. Просто попідв'язувала. Ті, які більші, може завтра, якщо вистачить мене часу, то натягну ще, ще один ряд і вже підв'яжу вище. А ці, які низенькі, то ще байдуже. Так що, друзі, як кажуть, хто рано встає, тому й Бог дає. Я сьогодні багато чого зробила, задоволена. Так що всім дякую, хто додивився. Відео сьогодні, я так розумію, ну дуже велике. Але дякую, хто дивиться, хто мене підтримує. І чекаю завтра о п'ятій п'ятдесят п'ять по київському часу. Будемо зустрічатись, будемо зустрічати світанок всі разом. А на цьому все. До нових зустрічей. Пока.